Слава Україні! Ми починаємо. Поки в Україні триває кровопролитна війна проти Росії, котра забирає найкращих синів і дочок нашої батьківщини, у столичному бізнесі продовжуються цинічні темні справи. Нещодавно українців ошелешила історія бійця Зе Ес У, котрого, по суті, позбавили усього бізнесу, поки той був на фронті і боронив Україну від зовнішнього агресора. Виявилося, що в тилу на нього чекав не менш жорстокий агресор – місцеві чиновники. На вірусному відео в Ютубі столичний підприємець, не стримуючи емоцій, розповів, що ще з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф став на захист батьківщини і для підтвердження достовірності продемонстрував свої фото та документи. Він брав активну участь у бойових діях проти окупантів на підступах до Києва та у деокупації українських територій надалі. Окрім цього, у столиці працював його магазин з продажу косметики, який вела його дружина, поки сам підприємець боронив країну. Проте під час війни бізнес працював недовго. Нещодавно боєць Зе Ес У втратив його. Ми знаходимося на проспекті Перемоги, де ми протягом багатьох років з жінкою торгували косметикою. У той час, коли я виконував свою службову обов'язку у Зе Ес У, місцеве керівництво нашої столиці демонструвало наш маленький кіоск і хоче виставити це місце на продаж через аукціон. На моє звернення до Святошинської райдержадміністрації, міської держадміністрації надати альтернативне місце для торгівлі мені було відмовлено, розповідає розлючений підприємець. Боєць Зе Ес У зазначає, що місцеві чиновники позбавили його не тільки сімейного бізнесу, але й засобів та можливості допомагати побратимам на фронті під час війни. А це ніщо інше, як ніж у спину обороноздатності України. Хочу звернутися до міського голови Києва Кличка та керівника Ка Ем Ве А Попка Віталію Володимировичу, Сергію Миколайовичу. Прошу вашої допомоги у наданні мені і таким, як я, підприємцям альтернативного місця для торгівлі. Гадаю, що ми заслужили двадцять квадратів у місті, яке ми обороняли, емоційно підкреслив боєць. Крім цього, в описі до відео навели шокуючий факт. За період повномасштабної війни окремі чиновники з команди столичного голови відібрали у малих підприємців та знищили понад шістсот торгових об'єктів, а це понад дві тисячі робочих місць. Це малий бізнес, який належить простим звичайним людям. Хтось волонтерить, хтось зі зброєю захищає нашу незалежність, хтось уже, на жаль, втратив рідних у цій війні, а для когось це єдине джерело доходу. Схоже, що столичним чиновникам байдуже на долю людей, знищують працюючий бізнес, рівняють його кранами з землею, а на їх місцях, як на могилах, висаджують клумби за мільйони бюджетних гривень, зазначив автор відео.
Проте, схоже, що у міського голови столиці України є більш важливі справи, ніж дотримання порядку у Києві. Нещодавно українських користувачів у соцмережах сильно обурили часті гастролі Кличка Європою. Замість того, щоб займатися у Німеччині піар-кампанією перед виборами, Кличку слід було б ще раз дослідити стан бомбосховищ, перевірити труби на Оболоні, де вже деякий час нема теплої води, або хоча б зайнятися проблемами у метро. Але замість цього він понтується у Європі, роздаючи поради європейським партнерам, ніби в Києві все просто ідеально. Реформатор недороблений, не стримуючи люті, пишуть жителі столиці в соцмережах. Усе це серйозно підриває довіру до місцевої влади. А що найголовніше, це те, що такі випадки суттєво шкодять моральному духу наших воїнів, які, чуючи про проблеми в тилу, починають сумніватися в доцільності свого рішення піти на фронт, поки ненаситні чиновники продовжують обманювати простий народ і уникати покарання навіть під час війни. Місцева влада має допомагати захисникам, а не закручувати гайки і думати лише про власне збагачення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.